І ми вдячні за підтримку нашої держави. З перших днів російської повномасштабної агресії ми продовжуємо тісну і продуктивну, і прагматичну співпрацю зі словацьким урядом за низкою напрямків. Перше, ми з розумінням ставимося до того, що сьогодні Словаччина не має більше можливості передавати зброю Україні зі своїх складів. І, відповідно, загальний об'єм військової підтримки з боку Словаччини вже склав понад шістсот сімдесят мільйонів доларів. Станом на сьогодні вони віддали практично все. Водночас сьогодні з прем'єром Фіцо ми домовились, що уряд Словаччини не буде блокувати комерційну співпрацю в частині постачання зброї і техніки від словацького бізнесу. Тобто наше співробітництво в питанні зброї для України продовжиться на комерційній основі. Тут багато перспектив. Українські і словацькі оборонні компанії вже спільно виробляють певні види військової техніки в Словаччині. Будемо масштабувати цю роботу. Крім того, хочемо розширити роботу ремонтної бази для військової техніки. Друге. Сьогодні Україна будує масштабну трирівневу лінію оборонних рубежів. Це захист на всіх напрямках. Наш уряд уже виділив на це десятки мільярдів гривень. Такий захист дозволить як стримувати ворога, так і просуватися вперед. І ми потребуємо значної додаткової кількості інженерної техніки. З прем'єром Фіцо ми дійшли до згоди, що будемо співпрацювати у питанні поставок такої техніки з боку Словацької Республіки, з боку словацьких компаній. Поставки можуть включати серед іншого броньовані екскаватори та машини для розмінування на базі танка Т сімдесят два. Окремо відзначу, що Словаччина вже ухвалила рішення про поставку двох машин для розмінування Божена чотири, аби наші сапери могли проводити відповідні роботи на деокупованій частині Херсонщини. Ми надзвичайно вдячні за це. Третя наша можлива домовленість сьогодні, важлива домовленість сьогодні: Словаччина підтримує програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро з боку Європейського Союзу. тридцять вісім мільярдів євро розраховані на чотирирічну бюджетну підтримку нашої держави і вісім мільярдів євро передбачено на інвестиційні цілі, на реалізацію відповідних проєктів. Тут ми говорили про наші принципи е, єдності в захисті України і єдності у відновленні України. Ми запрошуємо словацький бізнес брати участь у відновленні України, зокрема через конкурентні інструменти Ukraine Facility. Бачимо велику зацікавленість, яка може стати дуже ефективною і прагматичною основою для нашої подальшої співпраці зі Словаччиною, зі словацьким урядом. Четвертий важливий результат нашої зустрічі Прем'єр-міністр Фіцо запевнив мене у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України. Я зі свого боку висловив вдячність за підтримку історичного рішення Є С розпочати перемовини з Україною щодо нашого вступу. Ми розраховуємо на подальшу підтримку Словаччини, аби вже цього року ми почали рухатись конкретною переговорною рамкою з Є С. П'яте. Особливе місце під час наших перемовин із паном Фіцо було відведено питанню економічної, енергетичної, транспортної, аграрної співпраці. Тут я знову повертаюсь до слова прагматизм, бо ми єдині у думці, що на цій основі Україна і Словаччина будуть формувати взаємовигідні відносини. У сфері енергетики маємо унікальний потенціал. Під час цього опалювального сезону були дні, коли Словаччина надавала Україні аварійну підтримку в енергетичній системі. Ми хочемо продовжити нашу роботу. Домовились з прем'єром пришвидшити реконструкцію міждержавного електричного інтерконектора Мукачево-Велькі Капушани. Це дозволить зробити нашу енергетичну систему більш стійкою, наші енергетичні системи більш стійкими. В газових питаннях проговорили з Словаччиною як з одним з ключових партнерів також ряд наших завдань. Завдяки словацько-українському реверсному газогону Вояни-Ужгород у дві тисячі двадцять третьому році в Україну поставлено європейського газу в об'ємі один і вісім мільярдів метрів кубічних. Ми готові галузі. Наголосив пану прем'єру Фіцо на тому, що односторонні заборони на імпорт української аграрної продукції є непрагматичним, непотрібним інструментом. Наш уряд запровадив процедуру верифікації і погодження експорту окремих сільськогосподарських груп товарів до низки держав-членів Є С, у тому числі до Словаччини. Це той крок назустріч, який зробила Україна для наших європейських сусідів. І тепер ми, звісно ж, очікуємо кроків у відповідь. Тому закликав уряд Словаччини зняти односторонні обмеження на імпорт. Очевидно, і доведено, що українські аграрії не є загрозою для словацького ринку. У транспортній сфері дуже важливо не допускати сценаріїв блокування кордону, пунктів пропуску. Розраховуємо на підтримку Словаччини, словацького уряду у питанні продовження транспортного безвізу. Прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що зацікавлений у питанні розвитку проєктів залізничного сполучення між нашими країнами. Ми зацікавлені в розбудові інфраструктури колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів європейського стандарту від станції Ужгород до станції Ганіска при Кошице, а також розвивати наше транспортне сполучення між Києвом і Кошице. Всі ці проекти ми детально обговорили, бачимо інтерес словацької сторони до їх реалізації. Звісно ж, будемо Ці проекти реалізовувати, так само як проекти розбудови прикордонної інфраструктури, пунктів пропуску, розширення. Ми обговорили на нашій широкій зустрічі з міністрами питання розширення потенціалу існуючих пунктів пропуску для того, щоб покращити і полегшити перетин і для пасажирського транспорту, і для вантажного транспорту, зокрема для е, вантажних автомобілів вагою до семи тонн. Наостанок, щодо заяв словацького прем'єр-міністра, які звучали останнім часом, пан прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Звісно ж, ми зафіксували це у нашій спільній заяві, яка була підписана під час широкої зустрічі. Ми сьогодні обговорювали весь спектр цих питань, так само, як і питання того, що перемога України – це безпека не лише України, але цілої Європи, а значить і безпека Словаччини.